Європейська активізація. Якось європейці напередодні раніше, ще місяць тому, якось вони притихли. Тепер, як тільки з'явилися, активізувалися Сполучені Штати минулого четверга, і раптом е- дипломатичні представники Європи сказали, що вони глибоко занепокоєні, що вони засуджують взагалі цей мирний план, запропонований Трампом. Причому, коли журналісти Радіо Свобода їх перепитали, то виявилося, що вони його навіть не читали. А в Британії вже навіть порахували, скільки грошей, вже знають, який контингент вони готові відправити. Мерц сказав, що в Україні точно буде далекобійна зброя, хоча б доволі тривалий час говорили, що ракети «Таурус» для України вони не на часі. А Макрон теж сьогодні сказав, що вже ось будемо ми готові відправляти миротвор, ну, точніше, контингент підтримки з Туреччини, Франції, Британії. Він буде розміщений у Києві і в Одесі. От якось, що це означає? Ну, якось говорить про те, ніби тут, ну, я не знаю, не хочу називати це, але от, от чого вони зараз активізувалися? Так, ніби вони роблять...
Ну, очевидно, що це, це має прив'язку до відповідного плану, який було оприлюднено раніше американцями, і відповідно вони в такий спосіб намагаються запропонувати власні контраргументи по відношенню до цього плану, принаймні до деяких положень даного плану. Але, повторюся, практичної точки, з практичної точки зору на даному етапі це не так має багато значення з однієї простої причини. Я думаю, всім уже зрозуміло, що оновлений план буде відкинутий росіянами, і все піде, як то кажуть, на додаткове коло.
Угу. І знову затягнеться.
Ну, очевидно, так, але треба розуміти, що на даному етапі росіяни, очевидно, не готові приймати е, будь-який, е, хоча б мінімально прийнятний для України варіант е, завершення війни.
Угу. Ну, ми це, ми це розуміємо а, прекрасно, що той мирний план, він поганий, він, е, він, він не хороший. Ну, от кажуть, е, Мерц сказав, що будуть враховані в цьому мирному плані, в плані припинення вогню, припинення війни, мають бути обов'язково е, враховані інтереси Європи. І е, виникає питання, а які інтереси Європи? І чи скрізь інтереси Європи збігаються з українськими інтересами? Бо якщо Європа налаштована, щоб тут довше продовжувалася війна, то це точно не збігається з українським інтересом. Інтересом українців.
Ну, я, я би сказав так, що інтереси Європи і України збігаються в цій ситуації більше, ніж інтереси України і Сполучених Штатів.
В чому?
А при цьому, знову ж таки, е, що?
В чому, в чому, в чому детальніше?
Ну, наприклад, наприклад, в тому, що Європа точно не зацікавлена в тому, щоб за підсумками війни Україна була в військовому плані ослаблена чи не могла якимось чином мати змогу себе захистити, тому що для Європи це створює додаткові прямі ризики зіткнення із Росією.
А Сполучені Штати зацікавлені в тому, щоб Україна не могла себе захистити?
Наступне.
Ну, якщо брати за основу двадцятивосьмипунктний план, то так, зацікавлені. Ми не знаємо, яка тут роль, знову ж таки, Сполучених Штатів, але це, очевидно, позиція адміністрації Трампа і Трампа особисто. Зрозуміло, що це не результат якихось там свідомих розрахунків. Це швидше бажання якомога швидше оголосити про завершення війни, в тому числі шляхом поступок Путіна, без прорахування відповідних далекосяжних результатів. Наступний момент. Сполучені Штати в особі Трампа зацікавлені в тому, щоб забрати російські арештовані активи собі і, в принципі, зняти з Росії якусь е, фінансову відповідальність за все те, що вона зробила, і за відновлення України, переклавши цю відповідальність де-факто на Європу. Європа ж з зрозумілих причин зацікавлена в тому, щоб використовувати в цьому в першу чергу російські арештовані активи, і думаю, що тут, в принципі, інтереси України і Європи цілком співпадають. Тому що нам набагато краще, аби ці гроші, зрештою, в тому або іншому вигляді пішли на українські потреби, аніж аби їх забрав собі особисто Трамп зі своєю родиною.
Угу.
Ну і ще один нюанс, який стосується, знову ж таки, інтересів Європи і України. Європа постійно підкреслює, що вона не зацікавлена в тому, щоб легалізувати будь-які силові захоплення і зміни кордону в Європі, що теж відповідає цілком інтересам України. Ну, зрозуміло чому, тому що європейці прекрасно розуміють, що якщо Сполучені Штати реально підуть на якесь визнання е- анексії Росією частини українських територій, то це призведе до хаосу в Європі і порушення того порядку, який, в принципі, був більш-менш визначений ще хельсінськими домовленостями, ну і загалом повоєнним після Другої світової війни станом справ. Ну, тому більше все ж таки точок дотику із Європою в контексті, зокрема, тих планів, які обговорюються.
А, Петре, а європейці зацікавлені, щоб е, бойові дії в Україні завершилися?
А дивіться, знову ж таки, питання не в тому, щоб завершилися бойові дії. Я більш ніж переконаний, що європейці зацікавлені в тому, щоб вони завершилися, щоб а, в Німеччину їхало менше українських біженців, а навпаки можна було б подумати, щоб частину з них в Україну повернути. Я думаю, що це б в Німеччині було цілком політично.
Мені здається, це не найперше питання.
Ну, це насправді досить важливе питання, тому що для європейців тема біженців, емігрантів – це завжди достатньо болюче і неприємне питання для європейських політиків в першу чергу. А наступне, зрозуміло, що Європа не зацікавлена в тому, щоб менше витрачати на Україну грошей, щоб Україна більшою мірою могла сама себе забезпечити і в кінцевому рахунку ставала меншим реципієнтом європейської допомоги.
А так само, мабуть, в Європейському Союзі цілком зацікавлені в тому, аби, зрештою, нестабільність в Європі зменшилася і відповідні засоби поширення цієї нестабільності теж були обмежені, тому що всі вже бачать, як нестабільність починає ширитись за межі України, і ніхто не знає, де вона зупиниться. При цьому очевидно, що європейці не зацікавлені, щоб війна завершилася в будь-який спосіб, тому що якщо, наприклад, завершення війни буде означати, що Європа залишиться сам на сам з Росією, нічого приємного для них у цьому не буде, з зрозумілих причин.
А як вона може залишитися не сам на сам з Росією?
Ну, якщо між нею і Росією буде Україна із армією без будь-яких обмежень, в тому числі і на далекобійну зброю, в тому числі і на чисельність, в тому числі і на будь-які інші спроможності. Це ж, знову ж таки, я думаю, очевидно, що Європа зацікавлена в тому, щоб між Європою і Росією була Україна із достатньо потужним військовим потенціалом.
Щоб в разі чого знову Україна захищала Європу? Ну, за гроші Європи.
Ну, знову ж таки, це якщо Росія захоче нападати на Україну.
Угу.
Вона ж може захотіти напасти на когось іншого, і це вже буде залежати виключно від життєздатності НАТО.
Так, ну просто з точки зору, з точ-, з точки зору логіки Європи, європейці не хочуть воювати. Ну і цілком, а хто хоче воювати?
Не хоче.
Ніхто не хоче воювати.
Ніхто не хоче воювати.
Ніхто. А хто, хто? Ви хочете воювати? Я? Ніхто не хоче воювати. Це нормальна логіка будь-якої здорової людини. Воювати не хоче ніхто. Але поки для європейців війна триває, бойові дії тривають в Україні, у них бойових дій не буде. І, звичайно, їм е- простіше витрачати гроші на війну в Україні, ніж на війну у себе.
Так, але якщо, наприклад, війна завершиться поганим миром для України і де-факто демонтажем українського суверенітету, то тоді війна між Росією і Європою стане неминучою.
Так, це правда.
І я вам хочу сказати, що для України, українців теж нічого доброго це не принесе. Я думаю, що ніхто в цьому особливих сумнівів не має, що, в принципі, то Україна... Е, ці всі ідеї про те, що Україна воює за Європу, ну, вони насправді, я думаю, що вже ніколи нікому особливо не видаються якимись більш-менш достовірними. Україна воює за самозбереження. Якщо, в принципі, там Європа хоче в цьому допомогти, це добре. Але зрозуміло, що це не питання про якісь там міфічні європейські цінності і так далі, тому що європейські цінності – це, наприклад, Орбан, корупціонери з палацем, який, тим не менше, є цілком собі легальним європейським лідером.
Так, але ж е, позиція, навіть це позиція, офіційна позиція української влади про припинення вогню. Так, ceasefire. Треба припинити вогонь.
Так.
Ті речі, які обговорюються зараз, ну, вони дадуть можливість змогу припинити вогонь.
І Україна, всі ка- всі обговорюють те, що от це буде передишка для Росії, змога накопичити е, сили. Але це ж буде і передишка для України, для того, аби, ну, бути адек- що ми будемо адекватні і будемо готуватися до того, що це зможе повторити.
У кого, у кого, у кого більше грошей, ресурсів людських і будь-яких інших? У кого більші контакти із Китаєм як основним технологічним лідером сучасного світу?
Звич- Звичайно, що у Росії, але у кого більше контактів з е, західними лідерами і західним світом?
Ну правильно, але вони ж нам нічого просто так не дають і швидше за все давати не будуть.
Нічого, абсолютно. Ну і Китай, я теж думаю, Росії нічого просто так не дає.
А от. Правильно, але в Росії є для цього ресурси. Тобто, якщо у них не вистачає грошей, вони просто будуть продавати більше нафти, більше е, лісу, валити там, вирубають всю Сибір, але грошей відповідних одержать Китаю.
Так.
Е, тому, от, власне кажучи, ми і говоримо про формат. А тим більше, якщо, наприклад, на Україну накладаються якісь суттєві обмеження в контексті власної обороноздатності, які на Росію, очевидно, накладатися не будуть. Ну, тобто, наприклад, у України немає відповідних можливостей розвивати далекобійні ресурси.
Угу.
У Росії є. Значить, Росія за, за час припинення вогню е, зробить неймовірну кількість шахедів, ракет, балістичних, крилатих і так далі, і просто викатить Україні ультиматум. Що значить, дивіться, от у нас ми вирішили переглянути умови, вони нам не подобаються. Ми вважаємо, що вони не відповідають інтересам Росії. Ви, будь ласка, їх приймайте. Або, наприклад, там тисяча ракет полетить на Україну одночасно. Так що ви, будь ласка, подумайте.
Угу.
Ну, це ж, це ж очевидні речі, тому, власне кажучи, ми і говоримо про формат цього самого припинення вогню і про те, що буде за цим слідувати, тому що це все достатньо складне питання.
Угу.
Ми повинні розуміти, що формат припинення вогню, який не створить для України сильні умови після припинення вогню. Ну, знаєте, для росіян будь-яка слабкість – це просто провокація, яку вони не можуть пережити. Вони не зможуть витримати, якщо, наприклад, ти будеш провокувати їх своєю слабкістю. Вони не втримаються.
Угу. Так, а який зараз е, тоді е, варіант? Просто, ну, продовжувати все як є?
Ні, варіант, я думаю, тут питання в іншому, що цей варіант, життєздатний і дієвий варіант Україні реалізувати достатньо складно, тому що Україна не має для цього відповідних ресурсів. Але питання в тому, що
Просто от дивіться, давайте, давайте порахуємо все, от просто я що спрощу питання. Давайте порахуємо все, от як в бізнесі правильно робити. Та, в принципі, і в війні теж правильно це робити. Порахуємо по найгіршому варіанту. От по найгіршому. В бізнесі рахують завжди, от як, як, що робити, якщо буде найгірше. І от в війні теж, як, як робити, якщо буде найгірше. От уявімо собі, що там ми якісь зараз зробили пропозиції, ці дев'ятнадцять пунктів плану, Росія повністю їх відкидає, Америка їх повністю відкидає, ті двадцять вісім пунктів плану ми не е- підписуємо, все, закінчується. Америка каже, ну не хочете, не подобається, значить дивіться, зброя Європі більше не продається, Розвіддані вам більше не постачаються. Будь ласка, воюйте. Що має...
Цей, цей сценарій, цей сценарій на, наразі, наразі неможливий, я можу пояснити чому.
Дивіться, я рахую зараз по найгіршому сценарію. Так, я ж вам...
Ну, знову, знову ж таки, знову ж таки, найгірший сценарій – це добре, але так само треба тоді рахувати найгірший, найкращий сценарій для Росії.
Ні, це погано.
Ну, це, це не є, знаєте, якийсь об'єктивний аналіз, тому що об'єктивний аналіз – це одразу... Я розумію, що, в принципі, тоді, якщо ви говор, готує, говорите по найгіршому сценарію, значить висновок один – Україна повинна прийняти капітуляцію.
Ні, ніхто не говорить про капітуляцію.
Це логічно.
Я говорю про те, що має статися для того, аби, щоб, наприклад, через півроку умови тих пропозицій в плані мирних переговорів для України стали кращими. І щоб ті пропозиції покращилися, що має ста- що має статися?
Для цього,
Або що може статися?
що має статися? Значить, для цього потрібно здійснити декілька кроків. По-перше, санкційний тиск на Росію зберігати, посилювати в контексті збереження можливостей, збереження обмежень для продажу російської нафти, посилювати санкції, які накладає Україна, ес бе у, інші спецслужби шляхом ударів по російській нафтовій газовій інфраструктурі.
А ви це маєте на увазі?
А, ну і звичайно, що якщо Україна матиме відповідні ресурси для нанесення регулярних ракетних ударів, наприклад, по Москві, це буде серйозний аргумент для того, щоб почати говорити з росіянами з інших, на інших умовах. Ну і зрозуміло, що ситуація на фронті теж буде впливати. Якщо Україна, наприклад, зможе реалізувати ті плани, пов'язані з лінією дронів, зі стабілізацією лінії фронт, лінії фронту, тобто хоча б на якийсь час стабілізувати лінію фронту без виразних просувань з боку Росії, і це все буде супроводжуватися ефективними далекобійними ударами по території Росії, які реально будуть впливати на російську економіку. А якщо це будуть удари по Москві, вони будуть впливати на російську політику. Я думаю, можна буде через півроку поговорити, ну, дещо по-іншому, принаймні в деяких моментах.
Це було б круто, але ж так само Росія знищує і українську економіку. Ну, я не знаю, у вас є вдома світло?
А немає світла, Росія знищує українську економіку, але знову ж таки, е,
Все повністю. Ще буде ще, ну, ще буде ще гірше до весни.
е, ну, знову ж таки, ви, ви яку ідею просуваєте? Я просто не можу зрозуміти.
Ні, я не просуваю.
Ви хочете, ви хочете, ви хочете, ви просуваєте ідею, що Україна повинна прийняти безумовно ці пункти.
Я намагаюся... Ні, я намагаюся зрозуміти,
Я хочу сказати, що ситуація буде ще гіршою.
що я намагаю...
Ще гіршою буде.
Я намагаюся зрозуміти, що має статися для того, аби умови були краще.
Для того, щоб умови були кращі, треба стабілізувати фронт і посилити удари по Росії, а також посилити санкційний тиск на Росію.
Угу.
Це не означає, що обов'язково вони будуть краще, тому що ви справедливо відзначаєте, що будуть удари у відповідь, але це реальний варіант, як цього можна домогтися.
Так. Угу. Я вас зрозумів. Добре, Петр, я вам дякую. Петро Олещук, політтехнолог.